Щиро вітаю всіх наших глядачів і слухачів словами Ісуса. Мир вам! Ми живемо особливі дні, особливі переживання. І в багатьох серцях нема спокою. У багатьох серцях є чимало запитань, на яких трудно знайти відповіді. Але ми маємо право звернутися до найкращої книги в світі, яка змінила долі мільйонів людей і вказала вірний шлях до перемоги, до щасливого і благословенного життя. Це Біблія. І, власне, з Біблії я хочу ділитись не тому, що е, я найкраще знаю чи розумію, але те, що Бог кладе на серце, на ваш розсуд і на вашу оцінку, хай буде це слово промовлене до ваших сердець. Ми любимо вас, ми вас благословляємо і щиро дякуємо, що ви відгукуєтесь на ці а, наші передачі і робите свої зауваження чи просто коментарі. Дякуємо вам і хай вас Бог всіх благословить. А, ціль моїх передач не є матеріальна, не є якась інша, просто свідчити те, що Бог кладе на серце, і те, що я особисто переживаю в житті. Я дуже хочу, щоб ви всі були щасливі і жодних компенсацій не чекаю і не заохочую, як дехто закидає в коментарях, що нібито я хочу лайків чи там інших речей. Ні, я цього не вимагаю. Просто пропоную роздуми над вічною, благословенною, святою книгою. А ви розсудіть, приймати чи не приймати. Сьогодні лежить на серці поділитися чудовою а, істиною із Євангелія від Івана. Всіх Євангелів є чотири, і кожна з них є унікальна. І Іван е, написав особливе Євангеліє, яке відрізняється по своїй духовній суті від інших Євангелій. З іншої сторони він змальовує нам або відкриває нам, розкриває нам портрет нашого Спасителя Ісуса Христа, в якого вірують усі християнські конфесії і течії. І так, в першому розділі тут написано два вірші. Закон бо був даний через Мойсея, А благодать та правда з'явилася через Ісуса Христа. Із Його повноти ми одержали всі, а то благодать на благодать. Якщо прочитати і пройти далі, ми, в принципі, не дуже щось зрозуміємо, що ж Іван хотів підкреслити. Власне, Іван добре знав закон, і з народженням Ісуса ми, християни, маємо знати, закінчилась ера дії закону Мойсея, який відіграв свою роль протягом тисячоліть для ізраїльського народу, бо він був закон, даний від Бога своєму вибраному народу. З моменту народження і служіння Ісуса наступила інша ера. Було всього, якщо взяти так по Біблії, три періоди людство е, пережило або переживає. Перший період – це був період Бога Отця, коли Бог говорив до людей напряму, як до Адама, як до Ноя, як до Авраама, Самуїла і так далі. І Бог говорив Отець через пророків, багатьох до свого народу і до інших народів. Другий період був це період Сина, який, власне, поклав кінець закону, тобто дія закону закінчилась, вступила в дію інша епоха, або дія, або період, період благодаті. І Іван це відкриває. Закон був даний через Мойсея, він своє спрацював, він показав свою чи позитивну, чи негативну роль, яку переживали євреї. А ось новий період. Чому не було раніше? Тому що благодать на землю приніс Ісус, тобто благе даяння, незаслужений дар усім людям Бог Отець пропонує через Ісуса Христа. Ми знаємо, що після Вознесіння в День П'ятидесятниці почалася третя ера. Бог говорив через Сина, а через Духа Святого говорить уже дві тисячі років. І хай сьогодні Божий Дух промовить до кожного серця, хто слухає, щоби Слово Боже попало, як добірне зерно, у наше серце і принесло нам величезне благословіння. І так, з його повноти, повнота. Бог послав на землю свого Сина не засудити нас, не покарати нас за наші провини.
Але Він послав свого Сина, як каже Біблія, щоби спасти те, що загинуло. А Біблія каже, що всі під гріхом, тобто всі люди під а, загрозою погибелі. Але через свого Сина Отець пропонує всім людям. І що він пропонує? Каже, повнота Ісусі. Ми одержали благодать на благодать. Дозвольте коротко торкнутися тої теми, тої повноти, що мав на увазі Ісус, коли Він говорив про, Іван говорив про Ісуса благодать на благодать. Перше, на мою думку, що благе даяння, добре даяння заключається в тім, що Ісус хоче, увага, хоче простити всіх людей. Просто від щирого серця, бо хоче простити в Ісусі Христі всіх людей. Він хоче. Но Він вас і мене не простить, якщо ми не прийдемо до Нього з покаянням і визнанням. І тому маса людей живуть, як всі. Всі, що роблять, я так роблю, всі так йдуть, і я так йду. І немає у багатьох людей потреби скористатися з тою першою сходинкою Божої повноти благодаті. Він хоче нас простити. І не мудро жити ціле життя з тягарами, своїми гріхами, беззаконнями, непотрібними речами тягнути. Як бурлаки на Волзі тягнули баржу, так само і люди нині тягнуть самі, не хочуть скинути. А Господь пропонує: прийдіть до мене, всі знеможені із працею, і я заспокою вас. Тобто я зніму, я прощу, якщо ви прийдете до мене. Тому перша дія благодаті – це є, Він хоче простити. Чи ми це хочемо? Два розбійника на Голгофі яскравим є доказом. Один скористався прощенням, а другий не хотів, навпаки, злословив Ісуса. Це є образ всього людства. Воно ділиться на двоє. І ті грішники, і ті грішники, всі. Але одні визнають і каються, просять прощення, а інші глухо, тупо, німі, невиновні і так далі, і вмирають в своїх гріхах. Бог буде невиновен, Він запропонував благодаяння, прощення. Рекомендую, прийдім, скористаймося, і на власному досвіді ви переконаєтесь, як тягар спаде з ваших душ. Я це пережив особисто. Друге дія Божої благодаті. Він хоче не тільки нас простити, Він хоче нас оправдати. Тобто не тільки простити, іди і більше не гріши, але Він хоче нас оправдати.
В нашій країні мало є оправдувальних вироків, більшість засуджені. Прав, не прав, засудять. Має бути оправдовуючі е, вироки. І, власне, Ісус хоче оправдати нас. Не тільки простити, а і оправдати нас. Це величезне благословіння. Будучи виновним, а тебе оправдали. Як ви скажете, так може бути? Може бути, тому що Ісус заплатив за наші провини і гріхи. А нам пропонує, я за вас заплатив, повірте в це, і вам прийде оправдання. Оправдавшись вірою, маємо мир з Богом, каже Павло у листі своїм до Коринтян. Третє, Боже, складова Божої благодаті, не тільки нас Він хоче оправдати, але й освятити. Є віруючі люди, можливо, і мене ви бачите і слухаєте, ми на землі живемо, в агресивному середовищі, ми можемо спіткнутись, ми можемо помилитись, ми можемо навіть впасти, бо така складна життєва дорога наша. Але для того існує оця складова повноти Божої, що Він хоче того, хто вже покаявся, прощений, оправданий, але спіткнувся. Йому вироку немає, що ти пропащий. Каже Біблія, святий хай ще освячується. Тобто оця важлива складова Божої повноти, Він хоче нас освятити. Тобто ми є ним спасенні, але десь ми замаралися, десь ми наговорили непотрібно, зробили, крок зробили неправильний, нам вироку не підписують. Каже Біблія, воля Божа є освячення наше, за це заплачено, щоб ми визнали, як написано, і Господь нас освячує іменем Своїм, Словом Своїм, так написано, освяти їх Словом Твоїм, Слово Твоє є істина. Четверте, Він бажає нас звільнити. Найдорожче, що Бог дав людині, це воля, свобода. Так багато нині людей вважають себе ніби вільними, але внутрі, всередині є рабами різних пожадливостей, різних проєктів, різних нахилів свого, своєї гріховної натури, яку не можуть покинути. Хтось алкоголь, хтось наркотики, хтось блуд, хтось перелюб, хтось злодійство, хтось інші речі, злорідство і так далі. Люди вже автоматично це роблять. І кажуть, що від цього не можна звільнитися. Можна. Ісус прийшов звільнити, тобто дати нам повну свободу. Повну свободу. Чому на нашу країну напали? Тому що нам позавидували, що ми вільні люди. Ми можемо вибирати президента, можемо його знімати. Демократичний устрій в Україні. І тому наші сусіди злякалися. І раби, щоб ви знали, вони завжди не люблять вільних людей. А вільні люди мають право вибору. Ісус прийшов, щоб ви і я були вільними. Це четверте. П'яте.
Повноти благодаті входить ще один важливий такий, ось така складова. Не тільки оправдати, простити, нас освятити. Дуже цінна складова Божої повноти, Він прийшов нас усиновити. Не просто оправдати, ідіть собі робіть, як то кажуть, спасайтеся, як можете. Він прийшов нас усиновити, каже Біблія, а тим, хто його прийняли, Він дав їм владу називатися і бути Божими дітьми. У Божому плані, посилаючи на землю Ісуса, Він мав на увазі, Отець Небесний, оцю повноту подарувати нам з вами. Нам усиновити нас, щоб ми були Його дітьми, дочками, дочками і синами Бога Всевишнього. І дав наше серце благодать Святого Духа. Це п'яте. Шосте. В знак того, що ми є спасенні, оправдані, прийняті, усиновлені, Він нам дає печать Святого Духа. Святий Дух міг в Старому Заповіті сходив на окремих осіб. Бог посилав на Давида, на Саула, на пророків. Це були вибрані окремі люди. А з дня П'ятидесятниці заявив апостол Петро, що останні дні, каже, я е, зішлю свою благодать е, останні дні на всяке тіло, сказав пророк Іоїль, і буде останніми днями я зішлю Духа свого на всяке тіло. Мати в серці Святого Духа – це величезний скарб, це величезне багатство, це величезна радість. Хто це пережив, він мене розуміє. Хто з віруючі не пережили, не зупиняйтеся на своїй стадії, що ви увірували, прийшли в церкву, прийняли хрещення. Чудово, прекрасно. Ви скористалися початками Божої благодаті, скористайтеся Його повнотою. Просіть Бога, щоб Він вас наповнив своїм духом. Бо так говорить Біблія. Бо Ісус розпочав своє служіння від Йордану, будучи зачатий від Святого Духа, а на нього ще Дух Святий зійшов, і Він почав своє потужне служіння після спокуси у юдейській пустелі. Отримати дар Святого Духа належить усім людям. Але є одні люди бажають, другі не бажають, а треті навіть цього не знають. Це складова повноти Божої благодаті. І сьоме, в його благодать, повноту благодаті входить особливий дарунок, як завершальний, щоби дати віруючим в нього Вічне життя. Не вісімдесят років, не сто років, а вічне життя. Власне, про це говорить Ісус у своїх проповідях і настановах. Хто вірує в мене, життя вічне той має. І все це даром. Від першого до сьомого. Все це Отець Небесний дав Синові, а Син пропонує нам. Нам, щоб ми це отримали, номер один. Треба в це повірити, треба це прийняти, цього треба хотіти. І ми на власному досвіді переконаємось, що повнота, яка в Ісусі благодаті, вона кардинально міняє наше серце, наші думки і наші цінності. Хай вас Бог благословить!